Новошахтинський ен пе зе другу добу палає, ураження чергове від сил безпілотних систем, про що вчора повідомляв Роберт Мадяр, Роберт Мадяр Бровді, як всі жартують, що ну хто ж як не Мадяр має відключати Угорщині нафту і постачання через нафтопровід «Дружба». Це черговий удар, як вчора постив це відео Мадяр, по Унечі, станції газо-, нафтоперекачувальній, не якраз таки на нафтопроводі «Дружба». Угорщина просто, просто там розриває інформаційний простір, звертається до Трампа з вимогою повпливати на українців. Вони нас позбавляють, вони нас заводять в енергетичну загрозу, кризу, небезпеку і тому подібне. А, словом, пане Олександре, такі от удари по інфраструктурі противника, вони виправдані чи вони нам несуть більше цих дипломатичних, так би мовити, ризиків? Я зараз навіть не, не стільки про угорців, а про Дональда Трампа. Чи, чи, да, чи можна говорити про те, що в цій адміністрації виглядає на те, що вони дозволили, ну як дозволили там, погодили, принаймні вони не проти того, щоб ми, умовно кажучи, з росіянами билися по-дорослому.
Ну, так ми ні, те, що Трамп заявив, зробив заяву, що так, дійсно треба бити по території супротивника, інакше як це так можна виграти війну, це е, чудова його заява, її можна записати якраз як щось таке досить розумне та геніальне, хоча і так це все зрозуміло. А, але сам факт, удар, удари по нафтопереробним заводам та по іншій їх інфраструктурі енергетичного порядку з щодо експорту енергоносіїв, воно виправдано. Це економічні втрати в першу чергу. Це втрати їх економічної системи, втрати їх бюджету, це нестача до бюджету постачання від експорту, а також заподіяння якоїсь шкоди. Це все треба ремонтувати, це треба якось відновлювати. Тобто вони по нам, коли б'ють, ми е, що, повинні е, дивитися, як вони займаються цими ударами, як наносять по нам, а ми е, повинні просто говорити, ну ми не будемо по вам бити, це ж погано по енергетиці. Все можна, все можна. До того ж, е, ми вже бачимо ефект, е, якщо м, говорити про той рік, коли вперше ми почали наносити удари, підводили підсумки року, і підсумками було що? В Росії зменшився експорт на десять відсотків, на п'ятнадцять відсотків, на сімнадцять відсотків, на двадцять відсотків експорт нафти. Ну окей, ми всі дивилися, так, менше грошей заробляють, менше на війну можуть витрачати, хоча в них завжди на війну будуть гроші, але все одно їх треба десь шукати, щоб вони були, обмежувати своє населення чимось і так далі, і таке інше. Тобто це свої проблеми. Але про що ми говоримо зараз? Удари продовжуються, експорт продовжує зменшуватись, але на Росії, країні, яка є шостою в світі по запасам саме нафти, в неї дефіцит бензину.
В Криму, зокрема, да.
Тобто починається дефіцит для внутрішнього споживача. Не всім вистачає. А, наступна фаза і заключна фаза – це дефіцит паливно-мастильних матеріалів для війська. Ну, це найскладніша фаза, але вона також цілком реальна. Щоб е, бензоколонка, як Маккейн свого часу назвав Росію, вона перестала такою бути. Вона вже не зможе бути бензоколонкою. І це е, реально саме до цього ми прямуємо.
Інші історії, які відбувалися цього тижня, окрім ен пе зе, це ураження логістики противника. Теж там можна журити, багато чого говорити, можна Зеленському притикати, казати, так а де там твої три тисячі далекобійних ракет і тридцять тисяч дронів, але насправді треба подивитися правді у вічі. Я не знаю кількості, але у нас відбувається дуже багато останнім часом уражень по території Росії в тилах. Це і вже згадані ен пе зе, нафтоперекачувальні проводи, нафтопроводи типу «Дружба», там станції, це залізниця. Згадаємо, що було в Ростовській, Волгоградській областях, Краснодарському краї. Нещодавно Ліски на території Воронезької області, важливий хаб залізничний для окупантів. ес бе у дронами уразило Білокуракине на Луганщині, два склади боєприпасів в безпосередній близькості, ну, скажімо так, на транспортному хабі Білокуракине, це теж залізничний вузол важливий на Луганщині. Ну і Запоріжжя, те, що там відбувалося цього тижня, теж дуже порадувало, як і от учорашня інформація від ГУР щодо підриву так само бензовозів у Джанкої на півночі Криму. Ось ця залізнична історія, пане Олександре, які вона робить ефекти? Ну вона ж не зупиняє ворожий наступ, які вона приносить економічні, скажімо так, а, а, а радше за все, найголовніше, воєнні результати, наслідки для окупантів, наслідок таких наших дій.
Ну, знищено ешелон з паливно-мастильними матеріалами. Знову ж таки, це буде впливати на дефіцит в тих чи інших підрозділах а, цих паливно-мастильних матеріалів. А, деякі цистерни повністю знищені, деякі знаходились біля відкритого вогню. Відповідно, те паливо, яке там знаходиться, воно мало градус нагрівання і воно вже не кондиційне, тобто його не можна використовувати. Навіть ті цистерни, які не горіли, але які стояли біля вогню, те паливо, яке в них знаходилось, воно нагрілося і все, його вже не можна використовувати, воно вже не кондиційне.
О, потім логістика зупиняється. Так, неможливо, я скажу так, неможливо повністю зупинити сухопутну залізничну логістику. А її можна тільки тимчасово пошкодити. Дуже швидко сухопутна залізниця дуже швидко відновлюється. Тобто спочатку евакуація, відбувається евакуація ешелону, потім ремонтують колію. На ремонт колії може піти доба, дві доби, ну, в залежності від ситуації. Але, в принципі, це дуже швидко відновлюється. Але це ми говоримо швидко. Коли ми говоримо про мобільну війну, про динамічну війну, про динамічний фронт, динамічні події на фронті, все вимірюється не двадцять чотири години, не година. Інколи це вимірюється хвилинами і треба вже отут і зараз. Тому це має свій вплив. Безумовно, це буде мати свій вплив як економічний, втрати ресурсу, це буде дефіцит цього ресурсу в самих підрозділах, це чекати, коли запрацює ця колія. А потім, коли по ній е, пустять ще ешелони, ще не факт, що по ним не прилетить. Тобто це ще демонстрація наших можливостей, що ми можемо робити. І кожного дня, вирубаючи ось такий ешелон, кожного дня знищуючи нафтопереробний завод, ми маємо безпосередній вплив і на фронт. Там, де вони мали можливість провести наступальні дії, не можуть, не вистачає чогось. Замість техніки відправляють піхоту. Там, де треба було провести якесь автомобільним транспортом перевезення, не вистачило на весь, на всю колону о, пального, тому що ну, дефіцит з'явився, починає з'являтися дефіцит. Багато ось таких моментів, з яких дійсно складається загальна ось ця картина а, їх проблем з виконанням бойових і не тільки бойових, та навіть і тилових задач.
Отак пропоную тоді перейти до фронту, тому що ось ці от ураження, які я, власне, я теж демонстрував, це про Запоріжжя, це про Запорізьку область, ту анонсовану Запорізьку область, де зараз росіяни переміщують свої війська, про що говорив і президент, і головком Сирський. І от, пане Олександре, перейдімо до Запоріжжя, тому що, в принципі, є ось це таке тривожне, тривале очікування, а що ж там ворог зможе зробити. Так, ми неодноразово обговорювали, що ті, тих військ, які там є, і тих можливостей російської армії, тих умов навіть, які є зараз на Запоріжжі, в умовах степів, вони максимум, що можуть робити, це тактичні рухи впливів десь в районі Гуляйполя, наприклад, Оріхова. Але я би хотів зараз звернути більш так детальну увагу на район Василівський або Кам'янський, де росіяни, от єдине місце на Запоріжжі, де вони мали за період цього літа успіхи. Це вони зайняли населений пункт Кам'янське фактично. Зараз вони в плавнях намагаються просунутися до населеного пункту Степногірськ. Степногірськ має важливе значення логістичне, тому що з нього можна завдавати ударів по логістиці, по трасі між Запоріжжям та Оріховим. І е, Степногірськ має важливе значення з точки зору розташування і наближеності до Запоріжжя. Він за двадцять кілометрів від південних околиць Запоріжжя розташований, двадцять-двадцять п'ять, а це вже дистанція для пострілу ворожого еф пі ві, зокрема на оптоволокні. Е, тому виглядає все на те, що через ось ці кампанії зриву російського наступу ворог максимум де концентрується, то це ось тут, на районі Степногірське. До речі, Deep State ось таку, таке фото вчора оприлюднювали, де видно локації виявлення росіян. Тобто ми бачимо, що вони якраз таки туди, в бік Степногірська, навіть заходячи вже на кори, на колишню, колишнє русло річки Дніпро, яка зараз вже там все висохло і перетворилося в ліс, от вони туди намагаються заскочити. Тобто, по факту немає чогось більшого, те, що було анонсоване, але є тиск на одну точку, так же?
Так, там діє п'ятдесят восьма загальна військова армія, і ресурсу для виконання цієї тактичної задачі, в принципі, достатньо, хоча достатньо для чого? Для того, щоб це виконання відбувалось, чи щоб воно було виконано. А тут цікавий інший момент. На мою думку, вони намагаються реалізувати реанімацію запорізького напрямку. І це стосується як самого запорізького напрямку, район Степногірська, так і на Оріхів, так і Гуляйполе. Але навіщо їм це потрібно? Вони що, почнуть великий наступ в Запорізькій області, щоб захопити Запорізьку область, мовляв, вона в них там в Конституцію якусь а, записана. А, ні, тут я бачу зовсім інше. В ЗМІ е, західних і не тільки західних з'явилось, е, як ми знаємо, версія того, що запропонував Путін Трампу щодо обміну територій. І він запропонував обміняти Донецьку область на що? На те, що він не буде в Херсонщині і Запорізькій області проводити наступальні дії. Буде заморожена лінія боєзіткнення. А проблема для Путіна полягає у тому, що, можливо, Дональд Трамп знає, може не знає, сказали йому, не сказали його радники, але лінія боєзіткнення фактично в Херсонській області за, вона заморожена. Вона в анабіозі з двадцять третього року, навіть раніше трохи, з двадцять другого. А в Запорізькій області можна сказати, що це, ну, таке собі аморфне, дуже повільно рухаючись, майже, ну, дійсно в анабіозі, в Запорізькій області також ел бе зе.
А тому вони придадуть активності, щоб продемонструвати, що вони можуть рухати лінію боєзіткнення. Тобто це підсилення позиції Росії, коли вона буде говорити про Донецьку область. Ой, хай забирають з Донецької області усі українські війська, а ми не будемо е, наступати в Запорізькій області, ну і там ще в Херсонській щось придумають. Тому я думаю, це саме під цю кампанію е, вони будуть намагатися зараз проводити тактичні дії, в тому числі і в напрямку на Степногірськ. Безумовно, вони будуть переслідувати ці задачі. В будь-якому разі, якщо вони відчують, що, що зможуть там так впливати на Трампа, то вони будуть пропонувати заморозку по фактичній лінії боєзіткнення, і там, де вони просунуться, це буде для них фактична лінія боєзіткнення. А отже, я бачу у цьому саме такий сценарій.
В такому випадку давайте поговоримо про іншу ділянку фронту, не про Запорізьку, де так не, не так, можливо, активно, як би очікувалося, а натомість Лиманську. В нас дуже серйозні проблеми зараз в Серебрянському лісництві, ми бачимо просування противника. Що вони означають? Вони означають те, що, ну, я не знаю, може я дуже занадто гучно скажу, а ви мене виправите, якщо я не, не, не маю рації, що ми близькі до початку безпосередніх боїв за Сіверськ, які вже тривають, Ямпіль, а відтак в близькій перспективі і подальше просування противника в бік Лиману. Тобто ми повертаємося десь в такі періоди двадцять другого року в цьому сенсі.
Ну, в якийсь момент ми в цей період повернулися б з різницею у тому, що в двадцять другому році росіяни набагато швидше наступали і на Лиман, і на Ямпіль, і там темпи просування були зовсім іншими. Зараз це результат бойових дій, починаючи з осені дві тисячі двадцять другого року. Але від цього не легше. Не легше, тому що дійсно зараз в Серебрянському лісництві вони мають, ну, мають успіхи, а вони майже витіснили наші підрозділи з позицій, які ми займали довгий час, деякі з яких завдяки контратакам ми також повертали під свій контроль. Зараз вони будуть через деякий час впиратися в Сіверський Донець, в районі Торського, там двадцять п'ята загальна військова армія, можна сказати, що повністю бере під контроль саме цю локацію. Та кишеня, яка там утворилася, вона дуже швидко буде найближчим часом закрита. І далі вже питання щодо Зарічного. Тобто по чорному жеребцю двадцять п'ята впирається в чорний жеребець, а в Зарічне, а в Серебрянському лісництві, в Сіверський Донець, і далі вже це Серебрянка. Бої за Серебрянку, яка буде нависати над самим Сіверським. Для Сіверська дійсно це а, буде загрозою. Хоча, ну, було б Було передбачено такий рух після того, як вони вийшли на околиці, західні околиці Білогорівки, і було зрозуміло, що рух на Сіверськ буде один з пріоритетів на осінньо-зимовий період, щоб дійти до Сіверська. Тобто їх задача на осінньо-зимовий період залишитись не знову десь там в полі чи в лісі, а щоб на осінньо-зимовий період забезпечити собі вихід на два великих міста. Ну, як великих, в розумінні цих локацій, цих плацдармів, в першу чергу це, звісно ж, Сіверськ, а другий це може бути або Ямпіль, або Лиман. Але я думаю, що все ж таки на Сіверськ буде пріоритет в них.
Тут, знаєте, хороше запитання в студію, так би мовити, пролунало від нашого активного глядача Назара. Він пише, якби ви пояснили тенденцію теж цього тижня, чому на фронті зараз іде спад втрат піхоти російської, було тисяча двісті тисяч, а тепер вісімсот-дев'ятсот осіб на добу, хоча інтенсивність, кількість, кількість бойових зіткнень, ну, нема такого, щоб якесь суттєве зменшення було.
Та я ж про це постійно тільки говорю. От у тому то і справа. Тому що ми не адаптувалися до таких умов тоді, коли треба було це зробити, що росіяни будуть воювати переважно піхотою. Ми до цього не адаптувалися. Це було зрозуміло ще в двадцять четвертому році, на це звертали багато уваги, що треба зробити, щоб підготуватися до війни з маршовими батальйонами. Ми зараз маємо ситуацію маршових батальйонів. В них немає повноцінно таких штатних підрозділів в розумінні штатної комплектації і дій. Техніка, танки, там, бойові броньовані машини, навали кулаками, танкові прориви і так далі. Цього всього вже нема. І в двадцять п'ятому році було очікувано, що вони будуть воювати великою кількістю людського ресурсу. Але як ми воюємо зараз? Ні, ми знаходимося в обороні, у нас стратегічна оборона. І як ми в цій стратегічній обороні продовжуємо воювати проти армії, яка відійшла в двадцять другому році від е, батальйону тактичних груп до штурмових Б Т Г Р, а потім взагалі переглянула всю концепцію ведення штурмових дій, а зараз використовую, використовую фактично елементи маршових батальйонів, тобто м'ясо, дуже багато м'яса, величезна кількість м'яса. Що ми зробили? Нічого не зробили. Ми проти них продовжуємо воювати. Ні, дуже повільно змінюємо підхід, але продовжуємо воювати так, нібито ми воюємо проти повноцінних Б Т Г Р з повноцінним е- комплектом, е- відповідно, е- техніки. Коли ми говоримо про штурм нашої позиції зразку двадцять другого року, ми говоримо про бойову броньовану машину, там Б Т Р вісімдесят два, наприклад, А, на який е, сідали штурмовики, десантура, і відправлялися в бік нашої позиції. Ми відправляли, відповідно, еф пі ві-дрон. Е, взагалі, крас, Коли Беха це взагалі було, чи Б М Д взагалі це було чудово, але відправляли дрон, дрон влітав в цю Б Б М, вибухало, воно все розліталося, якась частина виживала, якась гинула, але збільшувалась кількість втрат і так далі, і таке інше від одного дрону F P V за п'ятсот баксів. Знищується техніка, знищується особовий склад, поранені двохсоті, трьохсоті і так далі. Зараз що відбувається? Відправляється та ж сама е, Тавпень десять штурмовиків, але на мотоциклах. Відправляються на електросамокатах, на мотоциклах або пішки. Ми відправляємо відповідь, що? Той самий F P V.
Або під, або я додам, з вашого дозволу, під плащами. Оце зараз дуже популярна історія під плащами антидроновими.
Є і таке, так.
Дуже часто.
Або під плащами, так. І ми відправляємо знову F P V-дрон. Знову п'ятсот баксів, тільки максимум ура-, о, о, влучання в одну ціль. При цьому дуже цікавий момент. А реби ніхто не відміняв, вони продовжують діяти. А по лінії боєзіткнення вплив ребів, він залишається. Якщо раніше відправлялося, наприклад, десять F P V-дронів, щоб знищити отой Б Т Р з тими десятьма е, десантниками, які були або врешті-решт двохсотими, або трьохсотими, із цих десяти дронів все ж таки, ну, наприклад, один долітав, то зараз ми відправляємо десять F P V-дронів, щоб знищити одного штурмовика на мотоциклі, наприклад. І один F P V-дрон все ж таки до нього долітає. От вам і різниця. А, тому ми зараз і маємо ось такий дисбаланс. Ми не можемо досі вийти з цього піке по нейтралізації російських окупантів. Не тому, що вони почали менше наступати чи менше штурмувати. Ні, тому що ми досі не адаптувалися. І коли кажеш, що треба робити, знову повертаєшся до теми артилерії, батальйонної артилерії, протипіхотних загороджень гіпертрофованого типу, одразу чуєш про те, що F P V-дрони змінили правила гри. Ну так, я повністю з цим погоджуюся. F P V-дрони дійсно вони змінили правила гри. Але коли з них роблять вундервафлю і забувають про комплексний підхід до ведення бойових дій, ми отримуємо те, що виникає питання, а чого ми вбиваємо в день не тисячу, ну не вбиваємо, а нейтралізуємо, там же і трьохсоті також, не тисячу триста, тисячу п'ятсот, хоча зараз наша основна мета – це саме а, виснаження людського ресурсу супротивника. В двадцять третьому — двадцять четвертому році основна наша мета була виснаження їх технічної компоненти, механізованої компоненти, техніки. Ми виконали на відміну цю задачу. А з людським ресурсом, ресурсом чомусь не вистачає. Тому що продовжуємо залишатися в минулому і не рухаємося в майбутнє. Хоча наше майбутнє – це те ж саме минуле, від якого ми відмовились, коли з'явилися F P V-дрони. Тобто батальйонна артилерія і головне – це касетні боєприпаси, міни касетного типу, снаряди касетного типу, навіть F P V-дрон також об'ємно детонуючий вибух з великим кількість, великою кількістю уламкових елементів. І перехід від одноразових еф пі ві-дронів, на які чіпляються вибухівки, він вибухає, знищуючи ціль і себе, до повернення еф пі ві-дронів скид, зі скидами, тобто ерзац-бомбардувальник. І знову ж таки, бойова частина з великою кількістю уламкових елементів. Цього не робиться. У нас манічка по еф пі ві. У мене є своя думка, чому так робиться. Але це вже питання до вже наших там корупційних, антикорупційних структур і так далі.
Слухайте, ви згадали про, власне, як ми протистоїмо росіянам в сенсі там батальйонно-тактичні групи, бригади, дивізії. В нас на початку цього року було ухвалено рішення про перехід на корпуси. Я зараз таку вкид зроблю. І у нас на напрямку Добропілля, той, котрий ми говорили, ще проблемний, зараз, ну, за всією очевидністю, управління здійснюється на цьому в районі Добропілля і нижче, південніше, корпусом Азов Національної гвардії, в районі Покровська сьомий корпус Д Ш В Збройних сил України. Два корпуси зайшли, і можна говорити про відносну, відносну стабілізацію. Хоча це ще дуже таки, ну, кастровано воно це все вийшло, чесно кажучи, тому що Азов, наскільки я розумію, зайшов виключно штабною структурою корпусу і однією бригадою, яка тут воювала, а сьомий корпус Д Ш В, ну, з того, що публічно відомо, що тільки три бригади з їхнього числа, сімдесят дев'ята, двадцять п'ята і вісімдесят друга тут присутні. Я не знаю, чи інші присутні, ну, але знову ж таки, це не всі бригади корпусу, корпусу, сьомого корпусу Д Ш В. Тобто, але тим не менше, вже якийсь такий позитив проглядається. Чи це ще трошечки, ну, передчасно так говорити про якийсь позитив в такому сенсі?
Ну, я б не сказав би, що передчасно. В принципі, корпусна система управління, так само, як і дивізійна система управління, вони е, набагато краще, ніж ми мали досі. І, до речі, саме е, цей, це заглиблення росіян, яке відбулось на Добропільському напрямі, воно якраз і відбулось там, де був стик двох бригад, які не були в складі армійського корпусу і які діяли, ну, як завжди, у нас діють на, в місцях стику, як діють у нас бригади. І от саме це е, надало можливість росіянам на п'ятнадцять кілометрів заглибитися в напрямку на Добропілля. Е, і дійсно, коли з'явився е, Азов, перший армійський корпус Національної гвардії, ситуація виправилась. Не тому, що просто закрило, закрили шпарину е, ресурсом, людським ресурсом, тобто підсилення прийшло, ні. А тому, що цією шпариною зайнялися з відповідною системою управління, яка дозволяла оперативно діяти в умовах критичної е, ситуації.